29 квітня. Створення. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Буття 1, 1, 2. Бо ми його твориво, створення в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ефесян 2:10. Ці два уривки Писання були написані з великою різницею в часі, і в Біблії вони стоять далеко один від одного. Буття 1, 1, 2 і Ефесян 2:10. Однак перший був написаний з особливим посиланням на другий, і другий, щоб бути добре зрозумілим, має розглядатися у світлі першого. Словом Божим через Ісуса Христа були створені небо і земля. Словом Божим і ми створені у Христі Ісусі, бо ми народжені не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. 1 Петра 1:23. Коли Господь створив небо і землю, земля була ще порожньою, безформною масою. Вона не мала форми і була порожня. І потрібно було, щоб Дух Божий зійшов на неї і простягнувся над нею, щоб привести її у форму за задумом Божим і наповнити її родючістю і красою на славу Божу. Так і ми, будучи вперше створені в Христі Ісусі, в тому, що стосується добрих діл, які Бог наперед приготував, не маємо форми і порожні. Життя абсолютно порожнє, звички до добра абсолютно не сформовані. І на це нове творіння необхідно, щоб прийшов і трудився Дух Божий, щоб воно могло удосконалюватися за задумом Божим і сповнюватися плодами праведності та красою святості на славу Божу. Якби в перше творіння не прийшов Дух Божий і не почав діяти, виконуючи всі подальші слова і втілюючи цілі Бога, то воно назавжди залишилося б порожньою, безформною масою, без світла, без життя, без плоду. Так і з нами, новоствореними у Христі, якщо на це нове творіння не прийде Дух Божий і не розплодиться, як від самого початку землі, виконуючи всі подальші слова і цілі Божі, то й ми залишимося такими самими пустими й безформними, такими самими без світла, життя та плоду, якими було би те перше творіння, коли б на нього не прийшов Дух Божий. Якби перше творіння залишилося без форми, позбавленим усякого світла, життя і плідності, воно ніколи не могло б прославити Бога. Це було б плямою в просторі і ганьбою для Творця, гіршою, ніж якби воно взагалі не було б створене.
І для нас, новостворених у Христі, залишатися порожніми, без добрих справ, визначених Богом і позбавленими світла, життя і плідності для Бога, також не може бути на славу Божу. Це теж пляма в духовному просторі, ганьба для Творця і гірше, ніж не бути створеним взагалі. Так і Господь каже, а коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов, а як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметену й прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут. І буде остання людині тій гірше за перше. Так буде і лукавому родові цьому. Матвія 12, 43, 45. Це була людина, створена заново у Христі. Злий дух був вигнаний силою Божою. Місце було очищене й прибране, воно було порожнім. Це було правильно, що воно повинно було бути очищене від усього старого, тому що це було тільки злом. Але воно було очищене тільки для того, щоб наповнитися світлом, життям і добрими справами, які були прописані Богом. Наповнити його цим можна тільки в присутності Духа Божого, який дбає про людину, немов курка сімейка, що висиджує потомство. Однак цього зроблено не було. Дух Божий не був прийнятий, збережений і не отримав належної уваги. Тому місце залишилося порожнім. І коли первісний дух повернувся, він знайшов його порожнім. Крім того, він знайшов його виметеним і прибраним, набагато приємнішим для життя, ніж воно було раніше. Тому він вирішив провести час приємніше, ніж раніше, і зібрав до себе сімох товаришів, гірших за себе, і вони заповнили місце. Це місце було створено для того, щоб наповнитися світлом і життям, плодами і красою на славу Божу. Це могло статися тільки завдяки Духу Божому. Цей дух не був прийнятий і не отримав можливості наповнити його, тому місце залишилося порожнім. Але людина була створена не для того, щоб залишатися порожньою. Тому, коли місце не могло бути наповнене на славу Божу Духом Божим, воно було наповнене на ганьбу Божу злими духами. Тепер ми знаємо, що є багато людей, які віддали себе Богові. Вони прийняли Його Слово, вони стали новими творіннями у Христі, але їхнє життя не наповнене плодами праведності на славу Божу. Вони самі нарікають на порожнечу і неплідність свого життя в тому, що стосується добрих справ, визначених Богом. Вони самі шкодують про похмуре павутиння старих звичок, які прагнуть взяти гору.
Дорогі, пригнічені душі, прийміть Духа Божого, нехай Він рухається над цим порожнім і безформним творінням, нехай Він розмірковує над цим порожнім, розгубленим і заплутаним життям. Тоді це творіння не буде марним, воно буде наповнене, сформоване і наповнене плодами праведності, які дано Ісусом Христом, добрими ділами, які Бог наперед приготував нам, щоб ми в них ходили. Тільки завдяки дбайливій і плідній присутності Духа Божого не може бути досягнуто в будь-якому творінні Божому. Тому не думайте ні на хвилину залишатися без цього Духа, завдяки якому тільки й може бути здійснена мета Бога в будь-якому з його творінь. Дякуйте йому за те, що Він створив вас у Христі. Дякуйте йому за те, що хоча це нове творіння спочатку або навіть зараз, після такого тривалого часу, не має форми, Дух Божий, що рухається і мешкає в ньому, може виконати весь великий задум Божий на славу Божу на віки віків. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.